Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Як ви розумієте, мені дуже-дуже сильно сподобалося знімати відео і щось робити паралельно. Я не знаю чому, але в цьому є якийсь приколдес для мене. Тому сьогодні ми з вами п'ємо чай. Це по-перше. Чай з бегемотом. Бергамотовим чим, блін? <laughs> Чай з бергамотом. Але, але, ми сьогодні не будемо просто пити чай. Ну, просто пити чай, це ж не так цікаво. Е, я вже місяць, напевно... Ой, ого, гул такий, да. Я вже місяць хочу розмалювати картину по номерах, яку я купила. Е, вона дуже прикольна і така зелена, і це все, що я про неї пам'ятаю, тому що я не пам'ятаю, як вона вже виглядає. Ну, бачу, що тут гори. Ось, але весь цей час, у мене не було часу, весь цей час не було часу. Тому я вирішила поєднати приємне з корисним. І я не знаю, про що я ще скажу, що приємне, а що корисне, тому що мені подобається робити все, що я зараз буду робити. І ми з вами будемо розмовляти про новини, я буду ще малювати паралельно, і я не знаю, що з цього вийде, але я хочу малювати картину і хочу розказувати новини. І що, і що, і що, і що ви мені зробите? І нічого, тому що ми в інтернеті. <laughs> Так. Пірінь-тірінь, тірірінь. А, я сказала, що я буду розмовляти, да? Просто зазвичай, коли я малюю картину, я або дивлюсь серіал, або взагалі нічого не дивлюсь, нічого не слухаю. Блін, і мій мозок такий: Аліна, ми не можемо робити і те, і інше. Ну, нічого страшного. Зараз ми спробуємо. Тож, що я вам хотіла сьогодні розповісти? По-перше, мене знову не було приблизно три тисячі вісімсот тридцять чотири дні, але це ж не заважає мені розказати, наприклад, неактуальні новини, як, наприклад, новина про камінг-аут Біллі Айліш. Незапланований камінг-аут Біллі Айліш. Коротше, давала Біллі Айліш інтерв'ю в Variety, і там закцентували увагу на тому, що Біллі Айліш бісексуальна, якщо це ще можна так називати. Я не знаю, як правильно тепер все називається, я взагалі не в курсі, як світ, який що. Так, я не можу розмовляти і робити щось паралельно. Во прикол, хто ж знав. І під час того, як вона була на заході Variety Hitmakers, люди, які брали в неї інтерв'ю, розпитували її про її сексуальну орієнтацію. І вона сказала, що, ну, якби я і не думала, що це може зробити настільки багато новин і багато питань. Та що ж таке, господи, всьо. Е, бо вона вважала, що те, що вона є бісексуальна, що її приваблюють жінки, це якби очевидно. Ну, це було очевидно для неї, а для інших було не так очевидно.
You mean, did you mean to come out in the story?
No, I didn't, but I kind of thought Wasn't it obvious?
Ну, і згодом е, повноцінно свою думку про те, що сталося, вона прокоментувала в інстаграмі і написала так. Дякую Variety за мою нагороду, а також за те, що змусила мене говорити про мою сексуальну орієнтацію об одинадцятій ранку, замість того, щоб поговорити про інші важливі речі. Мені подобаються хлопці і дівчата. Залиште мене в спокої, будь ласка. Крім того, що, якщо чесно, ну не хочеться звучати там якоюсь занудою, але мені не прям дуже цікаво те, що Біллі Айліш приваблюють і хлопці, і дівчата. Знову ж таки, не тому, що я про це знала, а тому, що <laughs> чомусь мені це було, ну, неважливо. Блін, я буду малювати чи просто буду тримати цю раму в руках? <laughs> На що я тоді її взяла? Так, секунду. Візьмемо номер шість, да? Окей, тут великий такий шматок, і я його буду розмальовувати оцією великою кісточкою, супер. Але тут цікаво інше, те, наскільки люди е, хватаються за цю тему, наскільки важливо про це розповісти. З одного боку, це репрезентація людей, які теж є бісексуальними, але не є такими е, популярними, і хтось їх не приймає, і все інше. І тому Variety, наприклад, умовно хватаються за цю новину як за прям щось таке величезне і важливе. Але ж насправді це просто про те, що умовно сексуальну орієнтацію Біллі Айліш, е, грубо кажучи, продали ну, як класну новину, просто щоб, <laughs> да, продали за премію, яку їй вручили. Ну, не прям так, звісно, але, ну, зробили з цього щось таке нереальне і неймовірне, хоча, ну, просто як факт, що це сталося, що вона, ну, вона не, ну, вона не планувала робити камінг-аут, тому що вона не думала, що це важливо. Коротше, дуже по-дурному вийшло. От така історія. Акторку Дженніфер Еністон розкритикували за те, як вона висловилася про координаторів інтимних сцен. Якщо ви не знаєте, хто такі координатори інтимних сцен, то це такі люди, які координують інтимні сцени в кіно. Браво, Аліна! Браво, браво! Е, тож, це люди, які займаються тим, щоб інтимні сцени для акторів, для кожного з акторів, хто бере в цьому участь, були нормальними, приємлемими і, коротше, вони слідкують за тим, щоб все було добре. Дуже важливі люди, яких раніше на знімальному майданчику не було. І, ну, точніше, напевно, вони були, але ніхто про них не говорив, тому що, ну, як би, ем, як це сказати, е, існує така думка, що в пристрасть не можна включати ем, оцей... Ой, як я... мене так перепригнула думка, коротше, піпець. Клас, після роботи записувати, то що треба. Коротше, існує думка про те, що ем, якщо люди в пристрасті, то, наприклад, оця ем, штука з взаємною згодою вербальною, вона перериває сам факт пристрасті. Тобто люди не можуть там цілуватися, все інше, зривати з один одного одежу, потім різко зупинитися і сказати: а скажи мені, будь ласка, ти точно згоден на секс? Ну, і коротше. І так само і в кіно, тобто якось там происходить, і все хорошо, і якби якщо на сцені буде, на сцені, господи, на знімальному майданчику буде людина, яка це координує, вона ніби як впливає на органічність цієї сцени, грубо кажучи. Але ця людина насправді важлива. І раніше акторки серіалу «Ейфорія» Сідні Свіні, Емма Томпсон, здається, вони висловлювалися про те, наскільки це важлива частина знімального майданчику, людина, яка координує інтимні сцени, тому що багато акторок стикаються з тим, що вони не знають, як повинно це відбуватися правильно, і є багато молодих акторок, акторів так само, які не знають, як повинно відбуватися правильно, і ем, це добре, що на знімальному майданчику є людина, яка може підказати, і ти можеш відчувати себе в безпеці поруч з цією людиною, тому що вона, по суті, є твоїм таким е, захисним, я не знаю, як це сказати, вона може бути твоїм рятівником, якщо ти відчуєш себе якось дискомфортно, ти про це кажеш, і ця людина якби займається питанням твого комфорту. Очень грубо кажучи, очень довго кажучи. В інтерв'ю Дженніфер Еністон розповідала, чому вона відмовилася від послуг, скажімо так, координатора з інтимних сцен в зйомках ранкового шоу. І вона полагалася повністю на режисерку Мімі, і тобто їй цього було достатньо. І вона не користувалася послугами цього координатора, тому що вона, як вона сказала, типа старої закалки, і це для неї якось неорганічно. От якраз про те, що я казала, що якби раніше е, от нас били, і ми нормальними виросли. Типу, раніше координаторів не було, і якби все було нормально. Ну, знову ж таки, це досвід Дженніфер Еністон. І саме тому, що вона ніби як сказала, ну, грубо кажучи, за всіх, а не за себе, ну, принаймні люди так це зрозуміли, то на неї посипався шквал цієї негативної критики в тому, що вона знецінює роботу людей, які... Ой, чуть не матюкнулася, <laughs> які дуже сильно важливі для інших людей. Ну, і ще справа в тому, що до оцього моменту на зйомках ранкового шоу Дженніфер ніколи не стикалася з координатором інтимних сцен, тому вона запитала взагалі, що це таке, і їй сказали, що координатор інтимних сцен – це та людина, яка запитує тебе, чи все в порядку. І люди в Твіттері, точніше вже не в Твіттері, от в іншій соціальній мережі, як вона там називається, X, Y, Z, Сель Альфабет, So. Ем, коротше, люди в соціальній мережі обурилися, тому що, типа, вона цими словами, я вибачаюся, якщо в кадрі в мене буде обрізана нога, просто вона дуже сильно затекла. Е, типа, вона применшує важливість координатора інтимних сцен. Тим, що словами, що це просто людина, яка питає, чи тобі норм, ну, якби це вона не тільки цим займається, просто питає, чи тобі норм, будь-хто може питати, чи тобі норм. А ця людина має відповідальність за те, чи тобі норм. Тобто це трошки інший рівень. Вот. Ну, коротше, посипався цей, ця критика е, до акторки старої закалки, як сама вона сказала, що їй це не властиво, вона це не розуміє і все інше. Коротше, е, в деякому роді слова Дженніфер можуть вплинути на тих людей, кому потрібен координатор інтимності, І яким буде соромно потім про це сказати, тому що вони не такі круті, як Дженніфер Еністон, і, типа, вони там не довіряють або ще щось. Бо, наприклад, як Дженніфер сказала, вона дуже довіряла своєму партнеру по шоу, вона довіряла режисерці, і тому, в принципі, в неї не було питань. І якби інші люди можуть відчувати на собі тягар її слів. Але я сподіваюся, що все не так серйозно, і люди зможуть все-таки сказати, що їм якось дискомфортно або погано, тому що, ем, коротше, це важливо. От. Я не знаю, е, мені важко сказати, наскільки її слова були значущими, пусть буде значущими. Е, тобто, наскільки це прям настільки вплинуло, що все, тепер все зламалося через Дженніфер Еністон. Але це про, да, стару закалку. Їй пощастило бути з тих акторок, яким координатор інтимності ніколи й в голову не приходив. Але вона не є зрізом <laughs> суспільства, скажімо так, зрізом суспільства акторок, тому ми не можемо брати це за один... Коротше, це не значить, що координатори інтимності не потрібні. Нещодавно сестра Селін Діон, Клодет Діон, поділилася станом Селін Діон, в якому вона зараз перебуває. Я вам нагадаю, що у Селін Діон дуже рідкісна хвороба, яка називається Stiff Person синдром, синдром скутих м'язів, синдром жорсткої людини. Коротше, це хвороба, яка буває раз на мільйон. І це малодосліджена хвороба, від якої, вважай, немає ніяких ліків. Тобто Селін Діон одна з небагатьох, хто хворіє на цю хворобу, і вона хворіє вже дуже давно, і вона про це якби давно знає. Але зараз е, хвороба почала прогресувати. Ще на початку цього року вона відмінила свій світовий тур е, через цей синдром, тому що її стан почав погіршуватися, але вона е, іще тоді в своєму зверненні казала, що вона планує продовжувати свою концертну діяльність, але, на жаль, поки що те, що є на, на зараз, це те, що хвороба прогресує і Селін Діон відчуває себе гірше. Як каже її сестра, що зараз вона вже не може контролювати певні рухи свого тіла, не може контролювати деякі свої м'язи. І це дуже-дуже сумно, тому що вона завжди була дисциплінованою людиною, яка дуже багато і плідно працювала, і зараз страждає від такої хвороби. Ну, коротше, це дуже нечесно. Хоча, в принципі, це по відношенню до будь-кого було б нечесно, але е, дійсно людина вже багато років на сцені, величезна співачка, і дуже шкода, що ця хвороба ще й один, одна людина на мільйон. Тобто, дійсно, навіть маючи сто тисяч грошей, ти все одно не можеш вилікуватися, тому що, по суті, лікування як такого немає. Це прям найжорсткіше в цій ситуації, що навіть маючи якийсь достаток, якась сім'я і все інше, ти все одно нічого не можеш з цим зробити. Тобто, знаєте, перед цією хворобою рівні всі, тому що, ну, ти нічого з цим не зробиш. Отака от історія.
Дуже хочеться з вами поділитися щасливою новиною про те, що Демі Ловато нарешті знайшла своє щастя, своє кохання. Вона заручилася зі своїм вже нареченим, виходить. Зараз я скажу його ім'я, тому що я так і не запам'ятала. Одну секунду. Джордан Люц. Вони разом вже більше року. І от зараз вони заручилися. Нарешті Демі Ловато щаслива, вона прожила дуже багато різних етапів, і багато з цих етапів були просто повний відстій на межі життя і смерті, і нарешті, ну, і вона дуже довго шукала себе, будемо чесними, згадаємо різні етапи її життя. Вона була в пошуках дійсно, не могла зрозуміти, хто вона, і вона змінювалася дуже багато разів. І нарешті зараз вона може сказати, що вона щаслива людина. Алілуя, реально. <laughs> Що, как би, якщо чесно, це, напевно, те, що мені хотілося б сказати про Демі Ловато, враховуючи всю її історію того, що з нею відбувалося, починаючи з Діснея і потім далі з, з наркотиками, з усім цим. Я рада, що ця людина щаслива. Вони дійсно дуже щасливі, тому що, як вона каже, вони з цим Джор... Джердан... Джордан? А? Джорданом? Вони з цим Джорданом можуть сміятися з усього, видавати дурні звуки. Ну, коротше, я, я думаю, що ви розумієте, що дурачиться, коротше, і як люди це роблять. І ось е, вона знайшла людину, з якою вона може бути собою. Це найголовніше.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Ми переходимо з вами до рубрики «Кіно», і тут я вам принесла новину, чому Шеннон Догерті, яка грала Прю в «Усі жінки - відьми», пішла з серіалу. А я вам нагадаю, що вона була в серіалі аж три сезони, тобто дуже довго. І коли вбили її персонажку, якщо чесно, я думаю, кожен з нас відчув деяке нерозуміння, якого хера це сталося. І якби було дуже, ну якось це неправильно, бо це ж трійця зачарованих, в смислі, на що ви її вбиваєте? А, але от через, боже, це було в якому році, я навіть не пам'ятаю. Можна, звісно, загуглити, але я напишу, в якому році е, Прю, точніше, Шеннон Догерті покинула серіал. Е, і от тільки зараз, тільки зараз вони якось наважилися поговорити про те, чому це сталося. Коротше, у Шеннон Догерті є підкаст. Я знаю, що подкаст. Є подкаст, і до неї в гості прийшла ніхто інша, як Холі Марі Комбс, яка грала Пайпер. Я повинна зараз зробити отак, і все забрало навколо.
А, подожди, вона ж не замирала. Господи!
Ні, ну щоб всі відчули.
Точно. І от вона така зупиняє час і сама стає і така думає, блін, нахер я це зробила. Коротше. І вони вирішили з Холлі Марі Комбс згадати, по якій же ж причині Шеннон Догерті покинула серіал. Тому що це було для всіх, не тільки для нас, я вам так скажу, доволі несподівано. І сама Холлі Марі Комбс каже, що вона не очікувала, що так станеться. Але чому це сталося? Виявляється, у Шеннон Догерті був конфлікт з Алісою Мілано. Це та сама, яка грала Фібі, яка е, предрекувала майбутнє, скажімо так, у якої були видіння. А, в них був конфлікт. Він не впливав на зйомки, вони про це, до речі, сказали декілька разів. Напевно, це для них було важливо. Професійність їхня. Ось, але цей конфлікт відбувався за межами самих зйомок. І хоч нам і не розказують, який саме конфлікт, тобто фактично не розказують саму причину і саме підґрунтя конфлікту, але Шеннон Догерті прибрали з серіалу саме через Алісу Мілано. А це, я вам нагадаю, був той момент, коли Шеннон Догерті була, ну, реально дуже популярна і ще й через серіал Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять. Тобто це була така, ну, зірочка серіалу дуже важлива. Але продюсерам довелося повестися через те, що Аліса Мілано, е, вона пішла таким дуже цікавим шляхом. По-перше, Аліса Мілано сказала, що продюсерам, режисерам треба вибрати або вона, або Шеннон. Е, іншого варіанту не було. Тобто не було такого, що давайте з вами якось домовились. Це було, це було не питання не грошей. Це було питання, от, я не знаю, фундаментальне. Ілі я, ілі вона. Е, і друге, чому вибрали все-таки Алісу Мілано? Через те, що до того, як стався цей конфлікт, точніше, як вони стали обирати, хто ж залишиться в серіалі, Аліса Мілано стала ходити до психолога, який фіксував кожного разу, коли Аліса почувалася дискомфортно на зйомках. Тобто в неї було документально засвідчено, що їй було погано, і вона погрожувала тим, що вона піде в суд. <laughs> Тобто, якщо б вони вибрали Шеннон Догерті, Аліса Мілано пішла б в суд, засудила би серіал за непрофесійність і за те, що, коротше, вони їй зробили моральну травму. І тому таким чином в серіалі залишилась саме Аліса Мілано, вона добилася свого, і в серіалі залишилась, Шеннон прибрали, і якби отак. І це якби було після третього сезону, тобто серіал вже е, набрав обертів, і вони вже стали популярними, і вони з Шеннон, скажімо так, були більш популярними за Холлі Марі Комбс. До речі, навіть в моєму баченні <laughs> мені ці двоє були цікавіші. Тобто мені Прю і Фібі були цікавіші за е, Пайпер. Не знаю, як у вас, розкажіть, будь ласка. Ну, в Пайпер була офігенна сила, звісно, зупиняти час. <laughs> О, блін. І це, це ж якраз були шкільні роки.
Такі, блін, я б на контрольній зупинила час і все встигла дописати. Ну, у мене, звісно, проблеми були, да, ну, такі <laughs> дуже цікаві проблеми шестирічної дитини. Тож, от така от історія. І саме через Алісу Мілано вони, е, точніше, Шеннон Догерті покинула серіал «Усі жінки - відьми». Е, я, мені здається, що я в кожних новинах розповідаю про Барбі Грети Гервіг. Ем, і я зроблю це знову.
Бо що ти сьогодні увімкнула дітям дивитись який мультик?
Я увімкнула сьогодні дітям дивитися Барбі і поп-зірка. Так, ми з дітьми сьогодні дивилися Барбі. Нічого не знаю. Ну да, я люблю Барбі. Барбі і Опенгеймер вийшли в один день. Як так сталося? Вони не домовилися про це. Опенгеймер, продюсери Оппенгеймера перші зайняли цю дату, дату виходу. Тобто Барбі-геймер не повинен був статися, ніхто на це не розраховував, але чомусь е, ті, хто робили Барбі, вирішили, що і Барбі повинна вийти в цей день. Не те, щоб вони е, виходили в цей день через Оппенгеймера, просто так сталося. Суть в тому, що продюсер е, кіно Оппенгеймера е, перед виходом фільму зателефонував, зателефонував, зателефонував Марго Роббі, бо вони колись вже співпрацювали разом, вони спілкувалися, і попросив Марго посприяти тому, щоб змінили дату виходу. І Марго сказала, що вони не будуть переносити свою прем'єру, і якщо ті переживають за своє кіно, то хай зроблять це самі. І е, продюсер Оппенгеймера сказав, що він цього робити не будуть. Ну, і тоді, власне, Марго Роббі сказала, ну, тоді подивимося, що з цього буде. І найцікавіше, що те, що кожен з них не поступився датою, і вони вийшли в один ем, день, мені здається, в якомусь роді також зробило касу, тому що е, запустився цей флешмоб Барбі Геймер, Барбі Геймер, господі, Оппенгеймер, Барбі Геймер, ну да, все правильно. Ну, коротше, коли люди буквально казали, спочатку сходіть на Оппенгеймера, а потім сходіть на Барбі. Тобто це ці два фільми, настільки вони були протилежними, настільки вони зробили прекрасний <laughs> симбіоз, не, незрозуміло чого, але все ж таки, це стало плюсом і для Оппенгеймера, і для Барбі. Тож все сталося, як повинно було. Але цікаво те, що, ну, напевно, продюсер Оппенгеймера переживав за те, що Барбі затьмарить його кіно. І це, в принципі, логічно, тому що Барбі більш ем, масовий продукт, ну, якби. З іншого боку, мені здається, у цих кіно різна цільова аудиторія, <laughs> якщо чесно. Ну, так мені здається, що Барбі і Оппенгеймер дивляться різні люди. Хоча, як ми вияснили після виходу цих двох кіно, виявляється, це всі ті самі люди.
Нещодавно Netflix і компанія Williams Sonoma випустили лімітований колекційний мерч по серіалу Бріджертони. Бріджертони. Кожного разу мені це слово так просто дуже хріново дається, але я стараюся. Щоб ви розуміли, поки я триндю, оце сто тисяч років, я розмалювала оце. Я навіть не знаю, чи там видно щось.
Шостий колір, так.
Шостий колір. Да ні, я його навіть не розмалювала. Добрий вечір. До колекції входить посуд, напої, закуски, серветки, столові прибори, порцеляновий посуд, скатертини, келихи, кошик для пікніка, а також офіційний посібник розваг від Бріджертонів, який налічує сорок різних рецептів. Коротше, дуже багато всього, і мені здається, це прикольно. Ну, як завжди. Для, це ж для тих людей, хто дуже любить серіал, у кого є грошики, нам продають те, що ми любимо, ну, а ми не проти це купити, вірно? Я б дійсно була не проти це купити, але стільки грошей не хочеться витрачати, якщо чесно. Скільки грошей, ви запитаєте? Зараз подивлюся. <laughs> Так, ну, наприклад, е- Бриджертон eight day Countdown календар. А, адвент-календар по Бриджертонах. Восьмиденний. <laughs> Восьмиденний, поняв. <laughs> Вісім.
Помножити на два.
Так. Він коштує від тридцяти дев'яти до сімдесяти дев'яти доларів. Napkins, серветочки коштують п'ятдесят доларів, коктейлі коштують до сорока чотирьох доларів. Ну, коротше, дійсно всяких приколясиків дуже багато, але <laughs> це так тупо. Тобто ти купляєш якісь, наприклад, як тут всякі тістечка е, за шістдесят п'ять доларів, і ти їх все одно з'їси, бо якщо ти їх не з'їси, вони пропадуть, зацвітуть, <laughs> зацвітуть. Е, ну, коротше, в будь-якому випадку ти їх з'їси. І в тебе від цього мерча залишиться тільки коробка, і дай Боже, щоб коробка, тому що не факт. Хоча ні, тут є красиві коробочки, але все одно. Ну, мерч на то він і мерч. Ти купляєш його, тому що ти фанат, не тому що ти такий, я купляю футболку цього виконавця, тому що мені треба футболка. Ні, ти купляєш футболку цього виконавця, тому що тобі хочеться футболку цього виконавця. Так само з цим мерчом. Це не про те, що тобі треба тарілка, а про те, що тобі тарілка із Бриджертонів треба. І, до речі, про Бріджертонів. Це я дуже-дуже довго вела до того, що нарешті, нарешті, нарешті Netflix нам сказали, коли вийде новий сезон Бріджертонів. І він, як і всі останнім часом серіали на Netflix, вийде двома частинами. Перша частина, я пам'ятаю, що вийде в травні, але я уточню. Перші чотири епізоди вийдуть шістнадцятого травня, а решта тринадцятого червня. Нагадаю, що все це буде крутитися весь новий сезон навколо стосунків Пенелопи і Коліна. І це прекрасно, тому що в останньому сезоні між ними відчувалася напруга, іноді здавалося, що він нарешті допетре, що вона в нього закохана, але, але ні, емоційний інтелект, як у черв'ячка, він не зміг. Шучу, ні, кстати, Колін дуже класний персонаж. Я дуже рада тому, що Бріджертони нарешті виходять, тому що я чекала, я після того, як подивилася серіал, я прям така ух ти, ух ти.
Ну що ж, на цьому мої новини закінчилися. Я думала, що я за цей час, поки не знімаю, я тут розмалюю картину та ще й нову одну напишу. Хрін там, ось шостий номер я так і не замалювала, а в мене закінчується фарба. Ну, все, як я люблю. Ну, нічого, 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 нормально буде, да? Ну, буде нормально. А я просто хотіла так плотненько, знаєте, щоб, ну, щоб без оцих лисих пробілів. Ну, нічого страшного.
Ой.
Буде як буде. Ой! Ти як знала, ти як знала, що я вже прощаюся. Я дуже вам вдячна, що ви були зі мною цю якусь е, кількість хвилин, я поки що не знаю, змонтую, скажу. Я всіх вітаю з наступаючими святами, я не знаю, як у вас. В мене новорічного настрою немає і якось, коротше, я наче намагаюся його в собі культивувати якимось чином, але, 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 але в мене не, не дуже добре виходить. Тож, я дуже вдячна вам за перегляд. Хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд ю ей Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Будь-який інший збір, будь ласочка, п'ять-десять гривень, навіть ці гроші будуть вже достатніми для того, щоб закрити збір, і ви це знаєте. А, до речі, да, збір з мультиплексу. Якщо ви ходили в кіно, ви там бачили, що одна гривня з кожного... Зараз я розкажу і про тебе скажу. Одна гривня з кожного квитку е, іде в фонд Сергія Притули. Завдяки оцій ініціативі, яка була запущена, здається, в травні, да? Тобто там не так і багато, не так багато часу. Тож цій ініціативі, тобто, е, коли ти куплю, купуєш квиток, ти думаєш, ну блін, одна гривня. Ну, що це таке? Це херня. А зараз <laughs> вже зібрали три мільйони з гачком, я не пам'ятаю точно, скільки грошей зібрали, і вже закупилися на них. Тобто кожен з нас ходив там декілька разів в кіно і вийшла отака сума. А це одна гривня. Уявляєте, скільки може зробити дві гривні? Ізвініть, в два рази більше. А три, чотири, п'ять і десять – це взагалі просто, це мільйони і мільярди. Тож, я вас дуже сильно люблю. І тепер я вам знову покажу Сицилію, тому що вона пішла з кадру, а ми її повернемо. Зараз. Ох, яке пузіко прекрасне. Ми з Сесілечкою, циліндрочком, целюлозою, целюпупліком, целюпісюсечкою, асіаткою, папумкою. Дуже дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що були з нами ці хвилини. Всім смачного, хто їсть. Доброго вечора, дня, ночі, щоб у вас там не було. Хотів би сказати всім новорічного настрою, якщо ви цього хочете. Якщо ви цього не хочете, то, звісно, тоді все супер. Ось. А хто хоче новорічного настрою, якщо у вас вже є, поділіться, будь ласка. Якщо ще нема, всім бажаю хоч якогось новорічного настрою, тому що це відчуття зміни року, воно повинно бути, інакше ми будемо жити в дні сурка. А це не прикольно. Ти така солодка, хто така солодка? Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Bye-bye!